Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Добрий Рембат. Відео подяки всім, хто зробив можливим повну виплату компресорного вузла до Б М П, так, Б М П один, Б М П два, який ми придбавали за сто тисяч, там, ну, плюс п'ятсот чи трохи більше гривень доставка. От, назбирали таким чином першу сотню з банки, за що я уклінно дякую всім причетним. В, буде окремо, будуть окремо скріни переказу, так, людині з військторгу, з якою ще до того домовлялися, робили п'ятдесят тисяч передплату і п'ятдесят тисяч зараз щойно назбирали, то виплачуємо і ідемо далі в цьому проєкті. Я щасливий, що є зі мною пліч-опліч побратим OLEKSANDR К. OLEKSANDR окрема подяка і уклін. За те, зокрема, що він моніторить Telegram, бо, ну, насамперед він має його, так, на смартфоні, на відміну від мене, бо, ну, в нашому підрозділі він заборонений. Я, до речі, ну, не розумію цієї штуки, ми, ну, всі в Зе Ес У і маємо керуватися єдиним якимось там, ну, інженерно, там, зв'язковим центром, от, але одним підрозділом там інструкції видалити одні застосунки, іншим інші. Тобто я, ну, ще перепитаю, чи ще актуальна нам заборона використовувати Telegram, але поки що OLEKSANDR Теска, Теска мій, так, і, зокрема, більш досвідчений саме в області взаємодії з волон-, з волонтерами. От, він мені е, дав поради, і за його порадами, м, з якими я погоджуюсь, знаходжу цілком слушними, і які коротко полягають в наступному. Тобто він каже: Сашко, е, картина того, що е, коїться, е, проєкту, твоєї роботи, твоїх команд, людей в цивільному житті, ця картина, вона чітка, зрозуміла і безпроблемна в будь-яких деталях, в будь-якому ракурсі, тільки і виключно в твоїй голові. А в відео в Ютубі, так, в Telegram, які розповсюджуєш, воно дещо фрагментарне. І люди, зокрема, пишуть коментарі, які не бачать загальної картини, от, не розуміють певних деталей. Тому, тому згідно цих рекомендацій, підказок, Я попросив мої команди в цивільному житті дозняти невеличкі ролики тематичні, які доповнять те відео, яке я сподіваюся записати, можливо, навіть вже сьогодні, але у будь-якому випадку найближчим часом, де з самого початку, від А до Я, так, поясню сенс, сутність проєкта, банки, волонтерських коштів і наведу конкретні фото, відеоматеріали щодо того, як це працює, куди, як витрачається. От. І таким чином зроблю розлоге відео, сяду собі, напишу там попланово, так, щоб не збиватися, як я це часто роблю, там не стрибати з тему в тему, не відкривати нескінченні дужки. Е, розповім розлого одне єдине відео присвячене цілком і повністю цьому проєкту і ролі волонтерських коштів в ньому. От. І від цієї е, першої сотні, так, ну там вже трохи більше навіть виходить, е, поясню, в чому, в чому сенс е, наступної сотні, так, е, і як вона має працювати. Ну і насправді це робить вже. Можна <laughs> дозніматися відео, що щось на голову впаде. <laughs> Треба пильнувати. Отже, іще раз. OLEKSANDR К, каналу Укрчен і всім волонтерам, хто в будь-який спосіб, так, від копійчини до підписок, до поширень, робить це все можливим, підштовхує цей чудовий проєкт, який ми, з-поміж іншого, в подальшому зробимо там пару інтерв'ю з різними людьми, які з міркувань, паралельно з міркуваннями безпеки можуть собі дозволити фігурувати з відкритим обличчям, так, на моєму каналі. <clears throat> Про те, власне, що таке пневматика в бронемашинах взагалі і в Б М П, зокрема. Уклін вам всім. Будьте благословенними. Дякую за все. Працюємо все краще. Слава нації!